Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу розказати про ось таку цікаву квітку, яка називається молодило або кам'яна троянда. Ну, квітка чи просто рослина, не знаю, як краще сказати. Але я буду сьогодні відсаджувати діточки від дорослої рослини і покажу і розкажу, як я це буду робити. Кам'яна троянда в мене з'явилася декілька років назад, тоді, коли я захотіла собі зробити альпійську гірку. Повірте, я альпійської гірки до цих пір ще не зробила, але цими рослинами захопилася. Є у мене декілька видів, ось я вам показувала, які я види маю. І тут у мене, скажімо так, ростуть маточники, які я використовую для того, щоб вони нарощували діток. Взагалі цю рослину називають ще живучка, тому що вона приживається на будь-якому ґрунті, нею декорують дуже часто ті місця, де якась кам'яниста така місцина, де треба заховати якісь недоліки, скажімо так, ландшафту. Найбільше її використовують, звичайно, на альпійських гірках. Вона не потребує родючого ґрунту, живе і на піщаних, і на кам'янистих. І приживається дуже добре. Зимує дуже добре, зимує в ось такому вигляді, в якому вона є, так вона і зимує. Вона не пропадає, вона не засихає. Ось або вкривається товстим шаром снігу, або ось так і стоїть всю зиму. Чому називають молодило? Говорять, що рослина має цілющі властивості, що з неї виготовляють косметичні засоби або використовують листочки, сок з листочків молодила, бачите, він такий товстий, як для якихось масочок. Крім того, чому молодило? Тому що рослина не буває старою, ось так як вона гарно виглядає до тої пори, поки вона не зацвіте. Коли рослинка зацвітає, ось можу вам показати приклад цвітіння. Коли рослинка зацвітає, все. Це остання її пісня, вона відцвіла і пропала, але залишила біля себе за собою купу цілу ось таких гарненьких діточок, які як курчатка, коло квочки сидять, ростуть і радують.
Ось так. Ось тут дивіться, які вони гарненькі. Маленькими діточки не варто відділяти від рослинки, варто, щоб вони трошки підросли. Зараз я буду це робити і вам покажу, як. Дивіться. Я підготувала горщики. В горщики я поклала ґрунт городній, наполовину змішаний з універсальним магазинним ґрунтом, але не обов'язково змішувати, як я вже сказала, рослина невибаглива до ґрунтів. Єдине, що ось ці рослинки я вирощую для того, щоб продати. Тому мені треба, щоб вони, ну, звичайно, як швидше, як найкраще виросли. Добрива я також ніякого не даю, не укорінювача, нічого. Просто висаджую в ґрунт. Роблю ось такі дірочки і зараз я ще хочу їх дещо підлити. Наступне, де є дуже маленькі діточки біля рослини, я їх знімати ще не буду. Нехай вони підростають. Знімати я буду ось, припустимо, ось тут. Досить таки велика рослинка. Я її обережно відламую. Такий мені довгий корінчик не потрібний. Я його також відламую. І ось цю частинку я саджу в землю. Листочки нижні забираю. До речі, ось ці листочки також досить таки гарно приживлюються, вкорінюються. Дивіться, зараз сфокусується камера. Ось тут біля самої рослинки вже є корінчики. Бачите? І зараз моє основне завдання заглибити її так, щоб оці корінчики потрапили в ґрунт і почали інтенсивно рости. Я знімаю з рослинок ті квіточки, які я хочу приживити. Не всі підряд, тому рослинку саму я не чіпаю, а обережно забираю діточок. Ось. Тут корінчиків немає, але без будь-якого укорінювача, я думаю, що вона пустить корінчики гарно. Вірніше, я не думаю, я впевнена. Ці листочки я собі кидаю на землю. Якщо вони захочуть прижитися, вони приживуться і будуть рости. Ось так само, ось тут же досить таки великий. Ось цей досить таки великий.
Тобто все абсолютно просто і дуже-дуже легко. Ну і обов'язково помічниця моя прийшла. Бачите, ось тут є корінчики. Поїхали далі. Далі просто я ставлю молодило в землю, діточку, і притоптую так, щоб вийшло зайве повітря. Ну, звичайно, намагатися не засипати. І так, все. І воно буде рости, і виросте з нього ось таке велике, красиве молодило або кам'яна троянда. Зараз я зніму дітки, ті, які вже трошечки попідростали, посаджу, бачите, десь виріс у мене тут ще й торішній бальзамін з'явився, звідкись прилетів. А сьогодні у нас 5 липня, і я висаджую ці діточки, і вони у мене будуть до зими, вони у мене вкоріняться, і вони у мене будуть якраз дуже добрі для продажу у квітні місяці. Ось тут, дивіться, ось ця яка красива. Також уже є дорослі дітки. Діточки я знімаю, і, можливо, частіше за все так буває, що кам'яна троянда до осені може наростити ще. Так як ці тягнуть з неї енергію, вона зараз набереться сил і знову може дати молоденькі дітки. Може дати, а може і не дати. Ось так ось тут така велика. Ну і висаджу десь. До речі, зразу можна висаджувати у відкритий ґрунт, де в мене є рідке місце, де нічого не росте. Я також буду присаджувати деякі дітки, особливо що стосується тих сортів, рослинок, яких у мене мало. Ось, наприклад, ось таких у мене мало, тому що зацвіли цього року майже всі і вони пропали. Ось вона, дивіться, яка красуня. Ось такі кам'яні троянди я вирощую, ось так я їх висаджую. Ніякої підживи я їм не даю, вони досить гарно вкорінюються і дуже гарно ростуть. Зараз я вам ще покажу рослинки, які я висаджувала місяць тому. Ось.
Бачите, вже вони досить таки гарно підросли. А ось цим рослинкам вже 2 місяці. Ось вони зараз я також буду досаджувати. Ростуть, деякі навіть вже пустили діточок ось тут. Бачите? Якщо вам стало в нагоді моє відео, якщо у вас є така рослинка і ви не знаєте, як її розмножити, рекомендую скористатися цим способом. І ви прикрасите свою альпійську гірку чи свій квітничок такими чудовими рослинками. Гарних вам квітів, міцного здоров'я, всього найкращого. Пока-пока!